Так, ви можете підключити вітрогенератор до Deye на вільний вхід МППТ. Якщо у вас, наприклад, один вільний є МППТ трекер, він не підключений до сонячної панелей, то ви можете його використати для вітрогенератора. Але є декілька важливих моментів. По-перше, вітрогенератор має бути високовольтний, це 240 вольт. І по-друге, ще сумісно з інвертором Deye потрібно додатково встановлювати контролер, який буде виконувати функції захисту вітрогенератора. Це скид лишньої енергії на баласт, це зупинка вітрогенератора в разі якихось аварій, і це захист по напрузі, щоб ми не превисили, щоб вітрогенератор не превисив напругу входу МППТ. Це також важливо. Ну, тобто, ще потрібний контроль, який буде виконувати функцію захисту. Тоді так можна підключати.